Друзі, вітаю! Покажу вам сьогодні таке кіно, якого ви ніде не побачите. В чим воно заключається? Є така французька технологія приготування м'яса, як сувід. Все, що ви знайдете на каналах в Ютубі, на Ютубі є сотні роликів. Е, Всюди заключається в чому? Показують, беруть м'ясо. З ніжного роблять ніжне, з соковитого роблять соковите. Але дивіться, це стосується, якщо взяти, наприклад, курятинку, свининку молоденьку, молоду ягнятину, телятину. Так, можна зробити. Можна зробити преміальні стейки. Можна суперове зробити м'ясо. Це, панове, старюча коза. Дуже стара коза. Вона вже в мене в сувіді провела дванадцять годин. Їсти її неможливо. Зараз багато хто скаже, що таке сувід. Сувід – це тако, якщо в двох словах, низькотемпературне, довготривале приготування м'яса у вакуумних пакетах при низьких температурах. Тобто я що зараз роблю? Тобто це є, ну, таке щось, я б сказав би, я не знаю, регенерація. <laughs> Коротше, пробую ще раз закласти іще на дванадцять годин і зробимо винятки. Ну, коротше, зробимо виводи. Тому що ніхто на усіх YouTube каналах не покаже вам приготування жорсткого м'яса, як воно вийде. Всі показують, беруть соковиту курочку, роблять її ще більш соковитою. Я робив курочку, я робив свинину, я робив рульку. Так, то є супер, но отакого не робив ще ніхто. Жоден ролик не показав, як можна зробити з якогось отакого, я не буду виражатися, <laughs> жорсткого м'яса зробити щось по-людськи. Тому що я роблю? Закладаю зараз м'ясо в пакети. Воно вже замариноване було, воно вже приготовлене, воно фактично готове. Але я його просто зараз повторно закладу. Закладаю його в пакети. Зараз сюди додам чуть-чуть жиру свинячого. Ну, як по-нашому кажуть, смалець. Отакого, все, позакладав. Зараз кину сюди трохи смальцю. І ставлю то ще раз на дванадцять годин. І нехай воно ще готується.
Отаку візьму, не буду брати багато. І візьму так плюс-мінус по, по такому кусочку. Ну так, один візьму, ще візьму, поставлю. Так, де воно там є? Ось воно є. Так, ще сюди ось запхаємо. Отак, ще сюди запхаємо. Отаку ще сюди запхаємо. І хорош, і буде. Зараз я той пакетик вакуумую, я вам того не показую, бо, чесно кажучи, сам не люблю, коли ті пакети чи ті вакууматори гудять. То, що я знімаю в рукавичках, ви не думайте, що я якийсь там крутий повар. Я просто не люблю пацькати руки в тих маринадах. Все. Зараз ми його завертаємо і на вакуумацію. І так, друзі, пакетик я завакуумував. Е, хотів дати людям пораду. Хто користується вакууматорами, вакуумними пакетами, якщо ви вакуумуєте щось е, таке от трошки рідке, що має хоч якусь рідину, щоб вона не втягувалася через той шов в самий вакууматор і щоб тут нормально запаяло, я всім би радив користуватися звичайні рушники паперові. Я накладаю їх сюди не шкодуючи. Накладаю для чого? Коли вакууматор тягне, він тягне рідину, і пакет тую рідину просто-напросто збирає. Ой, не пакет, а рушничок збирає ту рідину, і вона не летить вам у вакууматор. На якість продукту це не впливає. Ну, я маю на увазі, не зашкодить йому, але збереже ваш вакууматор, бо я вже один, можна сказати, вграв. Мені засьорбнуло так сильно, що він мені перестав качати повітря. Так, і що ми робимо далі? Ой, маю таке відро. Я не знаю, якесь з-під чогось воно. Беремо той пакетик з м'ясом, просто сюди опускаємо. Просто ставимо його у воду. Накриваю кришечкою. А так.
Ставимо сюди отаку приблуду. Це називається, ну, теоретично то є кип'ятильник, але він з програмами. Зараз ми його включимо, запрограмуємо і нехай воно вариться. Що він робить? Він гріє воду. Тут стоїть лопасті, які воду переколочують, що вода, ну, коротше кажучи, підтримує температуру всюди однакову. При використовуванні цього апарату не забуваємо взяти лимонної кислоти. Я тако просто беру пакетик, я навіть не скажу, скільки тут грам. Ну, скількись є, отакий от пакетик, двадцять грам пише. І просто його висипаю сюди у воду. Бо я, бо я вже забувся. Все, не треба його розколочувати, кип'ятильник сам то все розколотить. Все, зараз ми його включаємо, програмуємо і будемо варити. В чому заключається програмування? Ми його просто вмикаємо, він засвітлюється червоним світлом, показує, що він почав працювати. Зараз я вам покажу. Дуже видно файно, як він колоте воду. Він вже почав її ганяти по... Ай, йокарний бабай, вибачаюсь. Е, маємо тут, дивіться, наставляється час, наставляється температура. Тобто наставляємо температуру. Е, я ж кажу, температура низька, тобто ми виставляємо шістдесят вісім градусів. Ну, можуть бути різні, там, в залежності від, від рецепту, в залежності від м'яса, продукту, температури міняються, бо в ньому варити можна багато чого. Я виставляю температуру для м'яса шістдесят вісім. Щось вона мені не хоче упійматися ніяк. Ну, але нічого, зараз. Зараз я то впіймаю. Що дає ця система? По-перше, м'ясо томиться при низькій температурі довший час. Ось я наставив шістдесят вісім і один. Тепер наставляємо час. Час ми виставимо дванадцять годин. Ну, давай, виставляйся. Виставляємо дванадцять годин, і м'ясо буде варитися в нас дванадцять годин. Коли кип'ятильник нагріється, він засвітиться зеленим світлом, тобто, що програма вже почала працювати. Допоки він не нагріється, він не включає програму і не йде відлік часу.
Тобто, виходить, що я пробував по тій технології в різних і мультиварці пробував варити, але мультиварка, не встиг її включити, вона вже собі порахувала, вода ще не нагрілася і продукт, виходить, не, ну, не виходить. Тут програма працює трошки інакше. Наставив час, наставив температуру. От зараз видно температура води тринадцять з половиною градусів, вона піднімається, вода підігрівається, вже коли нагріється, включиться таймер назад, почне рахувати. Через дванадцять годин ваш продукт буде готовий. Ну, в даному, в даній ситуації дванадцять годин. А так можна варити в залежності від того, що вариш, від двадцяти хвилин. Якщо я готую, наприклад, якісь овочі приморожені, бланшировані. Якщо курятина, там півтора години. Ну, коротше кажучи, на свій продукт своя температура, свій час. Тобто через дванадцять годин зустрінемося і подивимося, що в нас з того вийшло. Чи я скажу, що вийшло гімно, і сувід то не є панацея для всього. Чи я таки скажу, що тую гуму можна таки відкусити. Коротше, будемо бачити. Добренько, давайте через дванадцять годин зустрічаємося. І так, друзі, дванадцять годин минулося. Дістав я цей кусочок м'яса. Ой, і, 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 і. Минуло дванадцять годин, я кажу, так. Спробую я зараз його розрізати. Ну, то, що воно ріжеться, то воно ріжеться. А ну, ріжу ще такий кусочок. О, і спробую його на смак. Треба спробувати його піджарити. І так, друзі, м'яско піджарив трошки. І буквально по п'ятнадцять секунд з кожного боку. Ну, хочу сказати, на запах пахне офігенно. Так, що воно буде на смак тепер? Ну, Воно стало розвалюватися нарешті. Його було не вгризти. Ну, коротше, коротше, то, що я думав, скажу, що сувід то не панацея. Таки я скажу вам, панове, навіть стара коза піддається, піддається варки. Ну, м'яско, в принципі, не знаю, видно, не видно. Таке пружне, соковите. Ну і на смак. Ну, не буду я показувати, що там а-а-а-а-а. Але їсти можна. Так що, панове, кому така річ цікава, сувід стару, старючу козу таки може зробити, ну, не молодою, але такою їстівною. Все, панове, додивилися, пальчик догори, всім па-па.